Вітаю всіх, хто зараз має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про концепцію розвитку української освіти, а зрештою про те, як зробити цю сферу локомотивом якісних перетворень в Україні, будемо говорити сьогодні в нашій студії з Лілією Гриневич, народним депутатом України, головою Комітету з питань науки та освіти. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І розмова піде саме про останнє засідання комітету і обговорення концепції розвитку Національної академії наук України на період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять третього років. Яка, власне, основна логіка і зміст цієї концепції і чому цей документ розглядається саме зараз?
Ми в комітеті сьогодні працюємо над взагалі зміною законодавства про науку. Тому що це законодавство, яке сьогодні є, воно має цілу низку проблем. З одного боку, воно застаріло, в ньому вгадується оця централізована система управління, якою хибують усі сфери життя нашої країни. А окрім того, частина положень цього законодавства не виконується. І от пристосування, вірніше навіть нова якість законодавства, яка має регламентувати події і процеси в науковій і науково-технологічній сфері, це і є сьогодні наше завдання. Ми розробили відповідні концептуальні засади цього законодавства і широко їх висвітлювали, і обговорювали навіть в соціальних мережах, і зараз є відповідний такий проєкт цих засад. Але в цьому всьому велику, визначну роль відіграє Національна академія наук. Для того, щоб було зрозуміло масштаб Національної академії наук, яка сьогодні вважається згідно з її статутом вищою державною науковою організацією, це сто шістдесят дев'ять різних наукових організацій, наукових інститутів по всій країні. Це також понад сорок різноманітних експериментально-дослідницьких баз. Це великі об'єкти національного значення, ботанічні сади чи інші об'єкти наукові, які, за якими стоїть величезна кількість матеріальних різноманітних об'єктів, споруд, земельних ділянок.
Тобто це ціла система, велика система і своя ніби держава в державі.
Окрім того, звичайно, звичайно. І крім того, зараз на даний час в цій академії uh-huh. працює понад сорок тисяч осіб. З них майже двадцять тисяч – це є наукові працівники. Таким чином, В реформуванні науки, коли ми взагалі говоримо про реформування науки, ми повинні чітко зрозуміти, як буде далі розвиватись Національна академія наук України. І от Національна академія наук України одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року схвалила власну концепцію розвитку, яка регламентується часом до дві тисячі двадцять третього року. Зрозуміло, що це дуже великий тривалий період, і нам необхідно ем, обговорити цю концепцію в контексті цих законодавчих змін, що ми плануємо. Зібралося на цей круглий стіл понад дев'яносто різних зацікавлених і представників і самої академії, інших наукових інституцій, університетів, громадських організацій. Тому що ми сьогодні не маємо єдиної думки з приводу того, як має далі розвиватися Національна академія наук.
Дійсно, ви, виступаючи в ході засідання, називали деякі, що до вас звертались конкретно до комітету з пропозиціями, підходами, яким вони бачать долю Національної академії наук. Там навіть були екзотичні, навіть були питання зовсім взагалі відмінити таку як установу, як Національна академія наук, або переорієнтувати, тобто настільки сьогодні воно вкладається в концептуальні підходи.
Я одразу скажу, що я не є прихильником радикальних змін, а тим більше, коли ми говоримо, що щось треба ліквідувати. Тим більше, що ми маємо досвід сусідньої Російської Федерації, де вони намага...
Угу.
намагалися і таки довели цю справу вже майже до кінця, перетворити академію в якесь таке почесне товариство. Я думаю, що нам треба ґрунтуватися на нашому досвіді і все найкраще, що ми маємо, треба зберігати, тому що е, фактом є те, що сьогодні найбільші наукові потужності є саме в академії. І, е, ці, і ці потужності треба далі розвивати.
І попри все вони збережені.
Інша справа, чи та система управління, яка сьогодні є в академії, чи та ізольованість, яка, яка сьогодні є в академічній науці, наприклад, від університетської науки, чи ті підходи до визначення напрямку досліджень, сама структура е, академії і цих інституцій, чи ті підходи до пошуку фінансування і використання різних джерел фінансування, до оцінки результатів досліджень, чи всі вони є на даний момент сучасними і актуальними.
Угу.
Це викликає великі запитання.
От стосовно того подальшого розвитку варто враховувати і от саме якраз елемент фінансування. Зважаючи на те, що було проведено секвестрування бюджету, що обмежене фінансування, яке і так було скупим для науки, з, з цим акцентом якось враховується от подальший розвиток науки? І що, власне, планується, за рахунок чого наповнювати бюджетне фінансування, можливо, навіть власне фінансування, якось організаційні, господарські якісь функції, щоб мали науковці для свого розвитку і для фінансування тих наукових робіт і тих наукових напрямків, якими вони займаються?
Перш за все, зубожіння української науки відбулося не тепер, хоча зараз ми маємо розкрадений бюджет, і це окрема тема, про яку я можу сказати додатково, але вже впродовж останніх трьох років попередньої влади було дуже суттєво зменшено фінансування науки в Україні.
Угу.
І це фінансування дійшло до порогу нуль цілих двадцять сім сотих відсотка. Тобто такого ще не було за всі роки незалежності.
Від потреби?
Ні, від В В П.
Від В В П, яке постійно закладається в основу.
А, а визначено, а визначено в законі одна ціла сім десятих.
Угу.
А для того, щоб наука взагалі саме себе відтворила, я вже не кажу про розвиток, а збереглася, то потрібно би було довести це принаймні, принаймні до нуль цілих п'ять десятих відсотка, так, щоб от принаймні зберегти те, що є. Тому зрозуміло, яким чином е, наука, які, які важкі були для неї роки. Додалися ще одні виклики. Це ті виклики, коли державне казначейство не виплачувало кошти, зароблені науковцями. Тобто, уявіть собі ситуацію, у інституту є міжнародний контракт. Наші інститути, деякі інститути Національної академії наук виконують прикладні розробки і ще на сьогоднішній день котуються ці прикладні розробки на світово, на світовій арені. Так от, вони отримують контракт. Їм за контрактом пересилають передоплату, з якої вони можуть виконувати відповідні роботи і закупляти матеріали для виконання цього контракту.
Угу.
А ці гроші їм з державного казначейства не проплачуються. І це привело взагалі до зриву деяких міжнародних контрактів і ще більше ускладнило науковцям цю роботу.
Деякі наукові інститути змушені були припинити свою діяльність і стояли на межі закриття, деякі загалом було заявлено про те, що вони припиняють свою діяльність.
Тому я виступила ініціатором законопроекту, який дозволяє вивести з-під державного казначейства кошти наукових установ саме на наукову діяльність. Не на оренду чи ще якісь кошти, а саме на наукову, там, де вони займаються відповідно дослідженнями, науковою діяльністю, отримують якісь гранти для того, щоб вони могли самі заробляти ці кошти, необхідно їх вивести з-під державного казначейства на рахунки у державних банках.
Угу. Тобто вони будуть цільовими надходити на рахунки тих чи інших?
У державних банках, не в комерційних, але за ними буде абсолютно звичайний необхідний контроль.
Угу.
Єдине, що наукова установа буде чітко знати, якщо вона заробила сама кошти, то вона ці кошти може одразу ж використати. Таким чином, цей законопроект, він є зареєстрований у Верховній Раді, і зараз цей законопроект проходить експертизу нашого уряду. І я дуже сподіваюся, що уряд позитивно до цього поставиться, тому що ми сьогодні в ситуації переддефолтній змушені були зробити секвестр бюджету. Я скажу, як голова Комітету з питань освіти і науки, для мене цей секвестр був надзвичайно болючий, тому що сфера освіти і науки постійно недофінансовується.
Угу.
І перед нами стояв надзвичайно непростий вибір, що саме ми будемо скорочувати. І е, можна було піти шляхом скоротити ставки людей. І були такі ідеї, наприклад, в сфері освіти збільшити навантаження вчителя з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Так само ставки науковців. Але е, після тривалих е, обговорень, гарячих суперечок з Міністерством фінансів, е, ми прийняли позицію.
Угу.
Головне, що треба зберегти, це людей. Вони зараз мають недостатню абсолютно заробітну плату, і е, звільняти зараз людей, або ще якимось чином збільшуючи навантаження, це частина людей також постраждає, бо в них воно буде е, скорочення ще їхня оплата праці, на це ми не пішли.
Угу. Лілі. Угу.
Але за рахунок цього ми змушені були скоротити цілу низку інших програм. Для Національної академії наук секвестр становить приблизно десять відсотків. Для порівняння скажу, що на освіті, на бюджеті Міністерства освіти і науки це відобразилося ще гірше, тому що там орієнтовно на тридцять відсотків зменшився бюджет Міністерства освіти і науки.
Про престиж науки останнім часом якось не згадують. От дійсно, ви зараз згадали про людей і про тих людей, які більше на самовіддачі займаються на сьогодні наукою в Україні. От соціальні гарантії, наскільки сьогодні зберегти, і йшлося про омоложення саме наукового складу, адже мізки українські зараз працюють, на жаль, за кордоном, оскільки там є і гроші, і є можливість створювати ту науку. Як повернути сьогодні е, людей до української науки або навіть тих, що зараз знаходяться за кордоном, яким чином підняти престиж української науки?
Так, це є одне з головних питань, і, і його треба робити різними шляхами, вирішувати оцю про, про, про проблеми молодої науки.
Однією концепцією навряд чи.
Тобто є соціальна складова, звичайно, низька заробітна плата, і в ситуації нашого сьогоднішнього бюджету і економічної ситуації в Україні це можна буде виправити, але впродовж наступних років.
Але є речі, які можна робити вже сьогодні. Наприклад, перше – це збільшити доступ молодих учених до можливостей фінансування і залучати їх так само до керівництва наукою. Ви подивіться, яка зараз ситуація. Борис Євгенович,
А пряме впров-, а пряме впровадження наукових досліджень уже в бізнес. От ви йшло...
я перепрошую, я мушу завершити це, бо це дуже важливе питання, яке ви підняли.
Угу. Угу. Угу.
Борис Євгенович Патон став академіком в сорок років, а в сорок чотири роки очолив Національну академію наук. Для порівняння, сьогодні серед академіків Національної академії наук можна на пальцях порахувати людей, яким ще нема шістдесят років. Тому я говорю, для цього грошей не потрібно. Для цього треба відкрити е, більше двері для молодих учених. І саме це є одна з наших пропозицій до концепції розвитку Національної академії наук.
Угу.
Це більша демократизація управління, ротація кадрів Національній академії наук. Для того, щоб молоді науковці бачили тут певну перспективу. Соціальна складова одне, можливості доступу і впливу для молодих науковців – це інше.
Освіта, наука, бізнес. Наскільки спрацює от цей механізм?
Я думаю, що зараз ми маємо тут найбільші проблеми, найбільші проблеми, бо нам потрібна оця корпоратизація поєднання освіти і науки бізнесу за певними напрямками.
Це ще потрібно... Десь на правовому рівні потрібно десь щось ще враховувати для того, щоб прописати такі механізми?
Знаєте, тут має бути так, і правовий рівень, і патріотизм у нашого національного бізнесу. Тому що коли в нас є наукові розробки, які ми можемо втілювати в життя, але наш національний бізнес купує дешевші і гірші в Китаї, але не в Україні.
Угу.
І керується не тим, аби розвивати і українські інновації, і впровадження, а керується абсолютно меркантильними лише інтересами, бо вони на цьому зекономлять е, доволі інколи не дуже значну суму.
Угу.
Тому в усіх країнах це вирішується таким чином, що, по-перше, ті фірми і той бізнес, який вкладає в науку, отримують якісь певні переваги.
Тобто стимули якісь.
Скажімо, частина коштів на запровадження інновацій може їм відноситися на їхні валові витрати.
Угу.
Може бути інший спосіб, це коли є якісь податкові стимули для таких.
Тобто заохочення якісь мають бути.
Так, податкові інші стимули для такого бізнесу. А ще, крім того, такий бізнес заохочується, коли він купує національні розробки.
Угу.
Бо в нас є така проблема, що в нас є чудові результати наукових досліджень, наприклад, вироблені е, безпрецедентні ліки від раку.
Але фармацевтичний бізнес, який є в Україні, він замість того, щоб цю розробку розвивати і вкласти в це, вона лежить зараз на полиці, він купує і перепродує досить дорогі ліки від раку.
Монополізований.
В кінцевому рахунку розробки наших вітчизняних учених опиняються в інтелектуальній власності інших країн.
Тут і виникає питання інтеграції української науки в загальносвітовий та європейський простір, зважаючи з підписанням асоціації. Тобто перспективи є, головне їх правильно зрозуміти і направити в правильне русло за підтримки, за політичної волі держави загалом. Сподіваємося, що оскільки звернули на цю тему увагу, буде успіх. Дякую вам за участь у нашій програмі. Лілія Гриневич, народний депутат України, голова Комітету з питань науки та освіти, була гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі. Обов'язково зустрінемось.